Слава Ісу! Ви ще дивите У Т один, я ще називаю Майкл Щур. Вйо до новин. Президент Петро Порошенко виступив зі щорічним посланням до Верховної Ради.
Запрошуємо до слова Президента України Петра Олексійовича Порошенка.
Текст послання президента кожен депутат отримав на флешці.
Аналітичні матеріали від Національного інституту стратегічних досліджень вперше, дорогі і шановні народні депутати, роздані вам не у вигляді паперових гросбухів, а у вигляді компактних флешок.
Електронне урядування в Україні. Ми йдемо в ногу з часом. Мінус десять-п'ятнадцять років. І знаєте, яка перевага флешки перед, наприклад, хмарними сервісами передачі даних? До жодного хмарного сервісу у світі неможливо причепити тризуб!
Це не лише свідчить про стурбованість екологічними проблемами, але й символізує, символізує перехід до електронного урядування.
Пане Порошенко, я знаю, що ви собі купили Apple Watch. Я підозрюю, що ви його використовуєте лише як годинник. Це якщо флешка є символом електронного урядування, то я вже боюся, як у нас буде виглядати електронний документообіг. Добрий день. А мені потрібна електронна довідка про склад сім'ї.
Ідіть у двадцять другий кабінет і поставте електронну печатку.
Дякую. Добрий день. А мені потрібна електронна печатка на електронну довідку про склад сім'ї.
А ви вже поставили електронний підпис?
Ні.
Ідіть у двадцять п'ятий кабінет спочатку.
Ага. Добрий день. А мені потрібен електронний підпис, щоб поставити електронну печатку на електронну довідку про склад сім'ї.
Це не до нас, двері напроти.
А мені потрібен електронний підпис, щоб поставити електронну печатку на електронну довідку про склад сім'ї.
А ця гуляє день та ніч. Красива жінка незаміжня, Стоїть, задумавшись в метро, в її очах печаль торішня, а на вустах журби тавро. Красива жінка незаміжня, очей до вас не підійма, вона ще може бути ніжна,
Візьміть.
Дякую.
але в душі зима.
Я отримав електронний підпис, можна мені електронну печатку?
Ви що, не бачите, що у нас електронна нарада?
Але повернімося до суті звернення Порошенка.
Чи задоволений я роботою уряду? Ні. Чи задоволений я роботою Верховної Ради? Очевидно, також ні. Скажу більше. Я не задоволений і своєю роботою.
Якщо у цій країні хтось і організує третій майдан, то це буде Петро Порошенко. Саакашвілі став головою Одеської обласної адміністрації. Кандидатура Саакашвілі виявилася найнесподіванішою з усіх кандидатур на цю посаду. Якби ставили ставки, то букмекери всього світу віддали більше шансів на перемогу Сергію Ківалову, Джону Сноу чи Павіану Томасу. Порошенко міг підняти купу грошей, якби поставив на Саакашвілі. А якщо він і справді поставив на Саакашвілі? Ну добре. Одразу після призначення Саакашвілі дав інтерв'ю журналістам.
Одессе нужно хорошего губернатора. Здесь столько денег. То из Одессы правда можно сделать абсолютное чудо в мировом масштабе.
І після інтерв'ю одразу взявся за роботу.
I'm sexy and I know it.
Ой, перепрошую, він все-таки знаменитість, треба ж з ним пофотографуватися. Зате наступного дня він по вуха вгризся в обов'язки голови ОДА.
I'm too sexy for my love, too sexy for my love, love's going to leave me.
Хе-хе. Ні, ну на третій день він все-таки почав працювати.
Ми в гостях у Михайла Саакашвілі, новопризначеного голову, голови область, Одеської області.
Я вже починаю побоюватися, що у його обов'язки тільки це і входить. Оце в людини напружений графік. Працювати нема коли. Ей, міхо! Сахми гагічерда! Саді і мушеве! Ге, шеудики!
Just do it!
Свічка хроніка життя релігійних людей. Працівник Одеської єпархії Православної церкви Московського патріархату відсвяткував свій день народження.
Торт із атрибутикою терористичної Д Н Р, зброя і повії.
Вот так отдыхает епархия в Одессе.
На столі недешева випивка та наїдки, поряд торт з символікою терористичної організації Д Н Р. Імениннику, якого називають правою рукою митрополита Агафангела, подарунок сподобався. Він навіть розцілував прапор. Окрім незвичного торта, на вечірці у церковників і дванадцять повій.
Це якщо він так відпочиває, то цікаво, ким він працює в єпархії.
Высокопреосвященнейший Агафангел, митрополит Одесский и Измаильский, совершил освящение часовни в честь святого великомученика Георгия Победоносца.
На роботі Дмитрій Півень – ведучий релігійного каналу, а поза офісом він і далі ведучий релігійного каналу, просто з повіями, зброєю і тортом Д Н Р. О, а тепер я зрозумів, назва його програми «Тео» – це абревіатура «Торт, еротика, озброєння». Ні, ну добре, повії і зброя – це нічого дивного для телезірок такого рівня. Але торт Д Н Р? Для чого дарувати торт Д Н Р?
Хотели разрезать и уничтожить. И съесть.
Уничтожить каким путем?
Путем, путем съедения.
Ого! Так він, виявляється, патріотично налаштована молодь, яка знищує сепаратистську символіку. Ну тепер я знаю, як він пояснив Ес Бе У, для чого їм повії і зброя. Для чого вам були потрібні повії?
Эти блудницы пришли исповедаться и покаяться.
А пістолет?
Это не пистолет, а устройство для отстрела серебряных пуль, освященное митрополитом Агафангелом против нечистой силы.
Якщо після цього вам все ще хочеться потрапити на наступний день народження до Дмитра Півня, пишіть йому на імейл.
Все свои замечания и предложения касательно телепроекта «Тео» вы можете присылать на нашу электронную почту теоглаз собака мейл точка ру.
І так поймут, саме під таку назву в Україні працює об'єднання людей. Вони вважають своїм покликанням захищати права україномовних українців і слідкують за тим, аби все, що є в Україні, мало український переклад. Зараз у нас в студії засновник цієї ініціативи Роман Матис. На твою думку, справді е, права україномовних українців принижуються в Україні?
Ну, регулярно і навіть цинічно деколи. Будучи споживачем, не, не тільки громадянином України, а просто україномовним споживачем, я, витрачаючи якісь гроші на товари чи послуги компаній, тобто я не можу їх отримати в тому вигляді, який мені комфортний. Тобто я можу сказати, що я не хочу оце от білим, хочу його зеленим, мені з радістю запропонують зелене. А коли я кажу, що я хочу це українською мовою, роблять такі очі і кажуть, так зачем?
Це, це, це на прикладі якому?
Я просто зауважив таку тенденцію, знаєш, міграції бізнесів е, там, з Києва, Одеси, Дніпропетровська, котрі заходять вже навіть там в Західну Україну, в місто Львів. І вони оцей принцип і так поймут, тобто в бізнесі, вони його переносять і, і до мене вже безпосередньо до, до, додому в місто Львів.
Угу.
Знаєш. Ну, я просто запитав, а чого ви от вирішили мені там дати якусь анкету чи інформацію не українською мовою? Ну, у нас офіс в Одесі, понимаете, ми от, типу, нам такое прислали, ми такое роздаємо. І от з цього почалася ініціатива, яка, назва якої, власне, відображає принцип, за яким діє бізнес і засоби масової інформації в Україні.
Чому, чому вас слухають? Ну от я власник бізнесу, у мене все російською мовою, мені на електронну адресу приходить лист від Романа Матиса із заголовком «Поміняйте мову» або «Напишіть, зробіть сайт українською мовою, бо я, бо я напишу вам ще один лист».
Я розумію, чого боїться бізнес і чого бояться ЗМІ. І ми десь на ці от речі намагаємось тиснути. Тому вони, розуміючи там ризики для власної репутації, вони йдуть на поступки. У нас було, наприклад, наш перший е, такий масов, масове звернення – це компанія Philips. Я звернувся в київський офіс, звісно, це безрезультатно було, тобто відписали, ми нічого не порушуємо, до побачення. Окей, і ми ж знаємо, як зробити інакше. Тобто, і ми тоді звернулися в головну штаб-квартиру компанії Philips. Оця людина в головному офісі Philips отримує там більше чотирьохсот листів. Після оцього масового звернення е- дзвонить в мене телефон, і з київського офісу компанії кажуть, ой, та що ж ви так зразу, ми тут якби цей. В принципі, і не проти, тільки це ж процес, дорого, час, там бла-бла-бла, і пішло, поїхало. Тобто ми користуємося <clears throat> в процесі частково, ну це достатньо масштабний проєкт, вони по часу не вклалися в задекларований, але е, ми вже навчилися працювати з такими компаніями, і в нас є там чекпоінти, по яких ми...
І який результат зараз що?
Е,
Реструктуризація, е, реструктуризація, як це називається, українізації чи що?
та, щось, щось таке.
Є відповідь на питання, чому це, чому не бути українською, не мати української мови невигідно. Тобто репутаційні ризики. А є, чому це вигідно?
Е, ну, це вигідно з тої самої причини, що і чому це не вигідно. Тобто є певне, формується, і вже сформоване навіть певне коло людей, які зважає на це, на ставлення компанії до е, україномовного споживача. І в нас була така ситуація, коли ми зверталися до компанії, до імпортера бренду Audi з питанням, що їхні автомобілі не мають україномовного меню.
В машині всередині, так?
Так, я не можу вибрати собі меню українською. А це, до речі, якщо...
А мене це, мене це нервує, якщо чесно.
Що саме?
От, от є, є мови, які я навіть не чув, що такі країни є. В, в меню багатьох приладів, а української нема.
Е, та, а, а запитай будь-якого психолога, він тобі підтвердить, що швидкість прийняття рішень іноземною мовою для декого, вона суттєво зменшується. І в екстремальних ситуаціях це може бути навіть з негативними наслідками для власника авто. І от ми звертаємося до Audi, кажемо, типу, от є така проблема, є споживачі, які би хотіли мати україномовне меню в своїх автомобілях. Е, от вони кажуть, та слухайте, це, ну, тобто, це не на часі.
І так поймуть.
Та, коли компанія так відреагувала, тут же ж в той момент компанія Toyota Україна зробила навпаки. Вони, ми їх попросили зробити сайт українською, вони зробили меню українською навіть. навіть. І коли наші активісти дізналися про це, і якраз підійшов час зміни автопарку, то компанія Audi ей джі в особі їхнього сюди імпортера втратила там кілька одиниць продажу, от на, я думаю, там на достатньо суттєву суму, тому що люди придбали Toyota.
Угу.
Toyota Land Cruiser двісті, яка повністю розмовляє українською.
З українським меню. А ти ще казав, що є якась, якась закон дозволяє отримати безкоштовну машину, якщо вона не має українського меню. Розкажи про це.
І не ті, і не тільки. Значить, вам треба щось придбати. Що не має маркування українською мовою. Це, наприклад, купуєте пральну машинку, на якій там написано російською мовою, написані оці функції.
Ага.
Там, чи авто, типу, там, та, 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 та.
Чи меню, так? Ага.
І е, по закону захисту прав споживача є такий термін, як маркування. Оце, власне, на, нанесення отих написів на різні кнопочки, там, тобто на, на меню і так далі. Е, і є другий термін, істотний недолік називається. Тобто, по суті, відсутність маркування вважається з позиції закону істотним недоліком. Ви просите компанію усунути той істотний недолік.
Тобто я пишу, шановна компанія,
Я купив ваш там автомобіль, пральну машинку, праску, комп'ютер там чи ще щось. Тут є істотний недолік, та прошу його усунути.
стати долі.
Сервісний центр е,
Як правило, відписує, та йди ти.
каже, ми не можемо цього зробити. Вони повинні це зробити протягом чотирнадцяти днів. Якщо вони, та, якщо вони протягом чотирнадцяти днів цього не усувають, то з п'ятнадцятого дня починає нараховуватися пеня у розмірі одного відсотка від вартості придбаного товару.
Це по закону, так?
Якщо за сто днів той недолік не усувається, то Продавець вам вже винен вартість придбаної, придбаного вами обладнання, там, авто, техніка чи будь-що інше.
Угу. А є приклади, коли ви справді таким методом скористалися і отримали?
В червні місяці, в середині червня буде перший, перше засідання суду, власне, по такій методі.
Чесно, я тільки заради, навіть заради спортивного інтересу хочу, щоб він виграв. Тому що це буде просто дуже круто.
Ну, насправді, наш активіст, який подав зараз оцей позов, тобто він вже виграв суди там в компанії Samsung, вже з літа минулого року компанія завозить в Україну пральні машинки, марковані українською. Наступні компанії, до яких ми звертаємося, там, наприклад, там ел джі, там, типу, чи Мілле, то вже прикладається оце рішення суду, в якому написано, що, ну, ви бачите, ми вже з Samsung по тому питанню розібралися, можемо і з вами піти тим шляхом, але може ви якби оперативніше зреагуєте. Вони зазвичай кажуть, що вже типу не треба. Ми, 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 ми швидше зробимо, нащо нам ті от процедури.
Круто. Олігарх Коломойський продовжує займатися тим, що у нього виходить найкраще – ображати людей.
Вам понятно? Или вы не, не, не поняли, рамсы попутали? Будете сидеть, как Юлия Владимировна.
Дивлячись на Коломойського у такі моменти, вам може здатися, що у нього вселився демон. Насправді це не так. В такі моменти демон з нього втікає, бо демону страшно.
Я акционер этой компании, мне плевать, откуда, с Литвы привезли эту обезьяну или откуда ее привезли.
Причому це він просто прийшов на збори акціонерів компанії «Укрнафта».
Идем пить кофе.
Коломойський сам себе цитує? І схоже, що йому це неабияк подобається. Він явно вважає себе генератором мемів.
Мы с тобой идем кофе пить. Кофе будешь пить?
Пане Коломойський, ви хочете, щоб про вас перестав писати Форбс і почали таблоїди? Тоді маю пораду. Зараз базарним хамством нікого не здивуєш. Епатуйте громадськість не словом, а ділом. Сідайте на шпагат у несподіваних місцях, як Волочкова. Цілуйтеся з іншими відомими особами, як Мадонна. Або покажіть світу нові силіконові губи, як у Нікі Мінаж. І взагалі, пане Коломойський, вам ще працювати і працювати. Це у реальному житті ви мільярдер, а за переглядами у Ютубі ви всього-навсього мільйонер. І до новин спорту. Кріштіану Роналду надзюрив під чужий Мерседес. Від золотого м'яча до золотого дощу один крок. Пане Коломойський, тепер ви зрозуміли, як постійно бути в центрі уваги жовтої преси?
Just do it!
Верховна Рада дала дозвіл на притягнення до кримінальної відповідальності двох депутатів – Сергія Мельничука і Сергія Клюєва.
Двісті шістдесят два. Рішення прийнято.
І що ж після цього зробив Клюєв? Те саме, що і кожен абсолютно невинний депутат-регіонал. Спробував втекти з цієї країни.
Сергій Клюєв намагався вилетіти до Відня, але в аеропорту Бориспіль його затримали прикордонники.
Пане Клюєв, не турбуйтеся, у вас ще є можливість не дати себе ув'язнити. Якщо вам не дають втекти з країни, втікайте від реальності. Дивіться «Гру престолів», грайте в Г Т А, медитуйте. <gasps> Вас врятує глибока медитація. А який зараз рік?
Дві тисячі сімнадцятий.
А зараз?
Дві тисячі тридцять четвертий.
А зараз?
Три тисячі сто сімдесят сьомий.
Ого, щось я замедитувався. І у нас зараз в гостях українка, яка живе у Лос-Анджелесі. Вона відома фотомодель, відома тим, що знімає ще на гоу. І у неї це виходить досить непогано. Я, звичайно, не можу так показати, щоб вам були видні всі її таланти, але я покладаю ще на вашу уяву і пам'ять. Дивіться. І Євгенія приїхала до України, бо має родичів на Сході і дуже за них переживає. Сьогодні вона у нас у підвалі. Зустрічайте, Євгенія Діордійчук. Скільки часу ви вже там, в Америці?
А, я живу в Америке уже почти четыре года. Мгм.
І що ви там робите? Ні, я знаю, що ви знімаєте ще в Playboy. Чоловічі журнали, голі фотосесії. І це тільки, це все, що ви робите?
А, нет, а, я работаю художником в компании в одной, которая занимается колоризацией черно-белых фильмов старых. Я художник. А, я конкретно, собственноручно этими ручками делаю фильмы старые цветными. Да. Я по образованию художник, просто у меня высшее художественное образование, поэтому я сейчас оказалась в своей сфере.
Я перепрошую, вам, вам, як, вам не вистачає грошей за те, що ви знімаєте ще голі?
Ну и параллельно плейбой, конечно. А, ну, <laughs>
Це, це просто для мене це просто перевернутий зараз світ, тому що я думав, що ті, хто дівчина, яка знімає ще плейбой, вона заробляє стільки грошей, що їй не треба більше нічого робити. А ви працюєте руками. Для чого? Вам достатньо, щоб заробити гроші, вам просто треба зробити так.
ну, нас... <laughs> На самом деле это, это ошибка.
І все.
Плейбой-модели не получают много денег. Это все неправда.
А чекайте, може не треба?
Плюс...
Може не треба про це говорити?
Нет, почему? Девочки должны знать, вот те, кто мечтает сниматься в плейбое, они должны прекрасно понимать, что ты не заработаешь на этом. Ты должна это делать, если ты это любишь, чтобы потом ты не жалела об этом. Поэтому я работала с плейбоем, работаю только потому, что мне это нравится, но не потому, что я могу на этом заработать какие-то колоссальные деньги. Нет. Плюс я прекрасно понимаю, что возраст идет. Сейчас мне тридцать два года, и э, я понимаю, что у меня должна быть нормальная профессия, нормальная жизнь, и я к этому стремлюсь. Я хочу состояться как художник, и очень.
Ви казали, що вам то ще подобає знімати ще, ну, в, в плейбої. Що саме вам подобається в тому всьому процесі?
Мне нравится результат. Я люблю, мне нравится картинка. Понимаете? А, у меня просто немножко стерта вот эта грань, <laughs> скажем, то, что люди называют стыдом, стыда, да, потому что, а, а, так как я художник по образованию, я очень много рисовала обнаженной натуры, у меня нет а, отношения к человеческому телу, к человеческому телу, как это что-то постыдное.
Добре, ви приїхали з Америки сюди.
Угу.
Чому? Що, що вас привело в Україну, де у вас немає роботи, ніхто не знімає на, на, на фото, на відео?
А, меня э, первая любовь к моей стране, это моя родина, я очень люблю Украину, очень сильно, а моя семья. Я их не видела уже два с половиной года, потому что я занималась получением грин-карты в Америке, и в этом, пока ты находишься в этом процессе, ты не можешь выезжать.
А де ваші рідні живуть?
Мои родные живут в Донецкой области. <laughs> Слава богу, что мой город находится под контролем украинской армии. Там сейчас достаточно спокойно. В Дружковке, есть город Дружковка, это рядом с Краматорском, со Славянском. Еще в прошлом году там творились какие-то совершенно ужасные вещи. Я очень рада, что сейчас там все спокойно. В моей семье такая ситуация. У меня есть родные, которые очень настроены очень проукраински, очень сильно, понимаете? И когда тебя там называют фашистом или бандеровцем, а ты всю жизнь прожил на Восточной Украине,
Вони говорять російською мовою, вони живуть в Дружковці, їх називають фашистами і бандерами.
они, они, они говорят рус, на русском языке всю жизнь, а, живут в Донецкой области всю жизнь, работают в Донецкой области всю жизнь, родились там.
Да, и только потому, что ты за целостность Украины, и ты не хочешь, чтобы происходило то, что происходит, и ты против того, чтобы Россия приходила и, и оккупировала части <laughs> украинской территории, ты фашист. То есть я понимаю, что в мою страну пришли люди, которые оккупири-, оккупировали часть территории. Я понимаю, что это плохо, потому что ни в одной другой стране никто тебе просто так не отда-, не отдаст без одного выстрела Крым, как у нас это сделали, понимаете? Вот представьте, такое происходит в Англии, или во Франции, или в Америке, или в Мексике, неважно. На сегодняшний день что будет? Будет война. Понимаете? Поэтому я прекрасно понимаю, что такое хорошо, что такое плохо. Есть дом, вот Украина — это дом, я это четко вижу. Есть люди, сосед, который пришел и делает плохие вещи. Как можно это оправдать? То есть как, с какой стороны можно на это смотреть, чтобы это оправдать? То есть я не понимаю. Я не понимаю, как э, известные люди, наши звезды, да, они, они пытаются вот как-то отмахнуться, ничего об этом не говорить, и они рассказывают, я политичный человек, я звезда, я вообще должна быть красивой, петь и дарить э, миру э, любовь, тепло и мое творчество.
Вона зараз натякає на Ані Лорак.
Это не, нет, это не только Ани Лорак, это многие так. Посмотрите, они же, они или молчат, или делают вид, что они красивые, не, не хотят об этом говорить, им это не надо, их это не интересует.
Так, це правда.
Это, это много, много, понимаете?
Це правда.
А я считаю, что если ты известный человек, ты должен, ты обязан говорить о, о своей позиции, потому что это твой народ. И ты, может быть, ты, может быть, изменишь.
Їх, їм не будуть корпоративи замовляти більше.
Что?
Вони ще чекають на те, що, можливо, незабаром в Росії в них замовлять корпоратив.
Да так как, какая Россия, какие корпоративы, люди? Завтра, может быть... Я не хочу этого говорить, там, я, ну, я не хочу так думать, я надеюсь, что все обойдется, но мы на грани Третьей мировой. Какие корпоративы? Сегодня вашу страну просто, просто раздирают. Политики не, не, недобросовестные, нехорошие, которые сейчас тоже у власти, понимаете? Вот, ну, я, я не знаю, очень...
Так, але вам, вам це просто говорити, тому що ви живете в Америці, у вас там все в порядку, у вас там, е, ну, я роз...
Поверьте, когда вы живете в Америке там, и когда, и если ты нормальный человек, а я считаю себя нормальным человеком, может быть, кто-то думает, что если ты снимаешься голой, значит, ты там тютю, и ты там не можешь вообще соображать. Поверьте, можешь и, и соображаешь. И когда ты живешь в Америке, ты действительно живешь в хороших условиях, и у тебя нормальная работа, у тебя хорошая заработная плата, и ты помогаешь как можешь своей семье, и ты знаешь, что твоя семья сейчас там, и ты знаешь все эти истории, и вы думаете, что морально это тяжело, это э, легко, это очень тяжело. Это очень тяжело, потому что в один прекрасный момент ты начинаешь себя чувствовать предателем. Ты сиди, да, я себя так э, чувствовала, я понимала, что я не могу и выехать, я не могу, потому что у меня сейчас решается вопрос легализации.
Ви так себе відчували?
Понимаете? Э, у меня работа, и я не могу просто бросить работу и сказать в своей компании, вы знаете, ребята, я поехала, я не буду заканчивать ваш проект. проект. И там у меня семья сидит, понимаете? И когда ты реально уже сидишь и ждешь, когда, когда же ты, когда же ты выйдешь, это тяжело находиться там. И некоторые люди меня обвиняют, вот такая патриотка, но сидит, живет там в Америке.
Я не убежала в Америку, когда началась война. Я уехала до, я уехала туда с мужем, и я никогда туда не, никогда не стремилась там жить.
Що би мало змінитися в Україні, щоб ви тут переїхали?
Я очень много путешествовала. С восемнадцати лет я очень много ездила по миру. И я считаю, что... Я считаю, вот я, знаете, я думаю, что проблема очень многих людей там, на Восточной Украине, они мало видели мир. Вот если бы они больше путешествовали, я понимаю, что, да, это, конечно, легко говорить, бла-бла-бла, это все в деньги, да, но если бы люди больше ездили по миру, узнавали другие культуры, смотрели бы, как другие люди живут, они бы, может быть, совсем по-другому сейчас смотрели на сегодняшнюю ситуацию. Они знают в своей жизни только одно — это Советский Союз, бывший, он распался, и все. Они не ездили, они не выезжали никогда, большая часть из них не выезжали никогда за территорию Украины, понимаете?
Тобто питання...
Они не знают мир вообще, они не могут, потому что если бы они были в Европе, они были бы в Америке, они бы там пожили, посмотрели, они бы говорили совсем по-другому.
Це були всі новини на цей тиждень. До наступної суботи.